Арсен Аваков закликав Верховну Раду підтримати законопроект про кримінальні проступки. Все для того, аби якось повпливати на криміногенну ситуацію в Україні. Адже злочинність, за словами глави МВС, процвітає.
Уровень преступности в стране – это всегда уровень температуры общества. На него влияет много факторов.
Серед факторів, що впливають на ріст злочинності, міністр назвав складну економічну ситуацію в країні, мовляв, люди живуть бідно і це штовхає на злочини. Так би мовити, допомагає криміналу неоголошена війна і зброя, що кочує з зони АТО на мирні території. Зізнався, що переатестація на певний час пригальмувала роботу поліцейських, і ніхто б з цим не сперечався, але глава МВС назвав ще один фактор росту злочинності.
Миграционные процессы. В Киеве резко выросла преступность, потому что в Киев въехало порядка 800 беженцев-мигрантов.
Цю заяву Арсена Авакова розмістили і на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ України у розділі «Новини».
За роки війни у Київ заїхало близько мільйона біженців-мігрантів з території Донбасу. По всій країні від 2 до 3 мільйонів осіб створюють також певну проблематику. Це важко контролювати у статистиці.
Потім слова процитували і на урядовому порталі. І все це просто обурило багатьох правозахисників. Мовляв, тези дискримінаційні стосовно людей, що виїхали з території Донецької та Луганської областей.
По-перше, це неграмотна термінологія, ці люди не є біженцями, вони є внутрішньо переміщеними особами або переселенцями. По-друге, наведені цифри не відповідають дійсності.
Так, деякі громадські організації помітили купу маніпуляцій і спершу про цифри. Численність ВПО у Києві станом на липень 2016 року, за даними Департаменту соціальної політики, складає 138 тисяч осіб проти заявлених мільйона. А загальна численність ВПО по Україні – 1 700 000 переселенців проти 3 мільйонів, вказаних у заяві міністра. Але найгірше не це.
Фактично відповідальність за зростання злочинності покладається на цілу групу людей, які були змушені через війну і окупацію поїхати зі своїх домівок.
Міністр внутрішніх справ, переконані правозахисники, публічно сіє мову ворожнечі. А це, в свою чергу, може негативно вплинути на життя людей. Адже такі звинувачення, нібито всі переселенці-злочинці, провокують упередженість у суспільстві чи навіть ненависть до цих людей. Їм в прямому сенсі стає складніше жити.
Їм складніше знімати житло в багатьох регіонах. У них більше проблем часто з влаштуванням на роботу.
Мова ворожнечі – це систематичне застосування промов, які спрямовані на проявлення агресії, направленої на людину або групу осіб, за ознакою раси, релігії, статі або сексуальної орієнтації, нетерпимість висловів у формі дискримінації та ворожості щодо меншин. Подібні висловлювання є неприпустимими для держслужбовців Європейської України, дійсно наполягають чи не всі правозахисники. Але не всі погоджуються, що те, що сказав пан Аваков, мова ворожнечі. Він не мав на увазі, що переселенці вбивають, крадуть чи коять ще якісь безчинства. Він нікого ні в чому не звинувачував.
Саме мови ворожнечі ми в цьому не вбачаємо, і він трохи інакше висловився. Це пов'язано з міграцією, з переселенням. І він не розвивав дану тему. Не проводилося ніяких досліджень, які б могли це підтвердити або спростувати. Я думаю, що дарма він це сказав.
Звісно, це не знімає відповідальності з міністра за використання оціночних суджень, не підтверджених фактами чи статистикою, додають експерти. Юристи також неодноразово помічали однобокі висловлювання з вуст силовиків, наприклад, до підозрюваних у злочинах чи до цілих груп людей. Взагалі, впевнені вони, посадовці, чиновники, політики повинні уникати надто категоричних висловлювань і тим більше звинувачень.
Ну, я думаю, я впевнений, що це взагалі неприпустимо для будь-яких посадових осіб в нашій державі, тому що МВС, наприклад, воно покликано, основна функція – зберігати спокій.
Мова ворожнечі – це не обов'язково агресивна лексика, яка прямо закликає до якої-небудь дискримінації. В першу чергу йдеться про створення негативних стереотипів стосовно певних соціальних груп населення. Зрозуміти, де межа між різким висловлюванням і власне мовою ворожнечі, дуже складно, але високопосадовці і політики повинні над цим серйозно працювати, щоб не порушувати права інших людей, нікого не дискримінувати.
Я б закликав би керівництво МВС і Національної поліції, і інших держслужбовців все ж таки в публічних постах, навіть в Фейсбуку, скрізь вони все ж таки репрезентують державу, і вони мають не допускати емоцій і дотримуватися принципу презумпції невинуватості і не використовувати мову ворожнечі.